Ну вот еще что-нибудь, значит, шестнадцать F, шестнадцать эф шестнадцать, там пять Мираж две тысячи, еще там сколько-то еврофайтеров.
Если мы навсегда не решим вопрос э, с Украиной, если по факту это останется хотя бы километр на километр, мы опять воткнемся в эту же историю еще через сто лет.
Разновекторность у них. Они лопухом жопу, извините меня, подтирали. Когда слово разновекторность придумали, они его даже не знали. И до сих пор не понимают, что это значит.
Бойтесь своих желаний. Вы хотели, да, декоммунизацию, ну так получите, вернитесь опять вот к тому времени, да, когда вы там сидели при лучине.
Братья многие легли, двести, триста, сам триста. Простите, простите, кого не сберег.
Так можно будет удалиться от москалей и, наконец, приблизиться к Евросоюзу.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болі і страждань. Сьогодні буде фантастичний випуск. Ви тим часом не забувайте обов'язково лишати нам свій лайк для поширення всієї зібраної інформації. Звісно, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про наш збір на потреби тридцять шостої бригади морської піхоти. В описі лежить посилання на банку. Збираємо триста тисяч на відновлення автотранспорту та техніки. Не вистачає саме вашої участі. Тим паче, що треба все ж таки нам реагувати на всі виклики і все, що відбувається на фронті. А там перемога, перемога Росії. Пам'ятаєте, як Путін казав про санітарну зону? Ну, що вглиб вона має бути оця сіра зона, зона безпеки для росіян і так далі. То в нього вийшло, в нього справді вийшло створити таку собі санітарну зону. Щоправда, вона розростається Білгородщиною. Губернатор Гладков оголосив про обмеження на в'їзд біля низки населених пунктів в регіоні. В'їзд буде закрито, на секундочку, до чотирнадцяти населених пунктів. Якщо мешканці захочуть там десь проїхатись, то їм потрібно буде подати заявочку. Після цієї заяви губернатор приліг на коєчку у лікарні і пішов, власне, на лікарняний.
Друзья, только что завершилось заседание оперативного штаба. Какие решения были приняты? С двадцать третьего июля ограничиваем доступ в четырнадцать населенных пунктов Белгородской области, где оперативная ситуация крайне, складывается крайне сложной. Это в Белгородском районе села Вергилевка, Щетиновка, хутор Волковский. В Борисовском районе Богун, городок. Грайворонский городской округ, село Безыменно, поселок Горьковский. Краснояружский район, село Демидовка, Поповка, Прилесье.
Шебекинский, Шебекинский городской округ, поселок Красное, поселок Ленинский, хутор Мухин, хутор Панков, поселок Первомайский. <clears throat> Что значит ограничить въезд? На въездах в села, в населенные пункты будут установлены контрольно-пропускные пункты.
Хутор Мухін, це ж треба було так назвати. Ну і хохли, до речі, змусили плакати не тільки губернатора Гладкова і всіх білгородців. Втікати від С В О доводиться не тільки оцим поза політикою. Київський режим ще й довів до сліз русських мальчиків на фронті. Он один із бійців «Шторм Зет», це ті, які беруть найактивнішу участь у м'ясних атаках. Ридає на камеру, як та остання сука, розповідаючи про те, як в боях наче мух їх вбивають і вбивають, дохнуть і дохнуть освободителі. І тільки він вирішив крихту правди розповісти, як виявляється, до нього прийшли з вимогою сказати, що це все брехня, що насправді русские мальчики не умирают, а если умирают, то сразу воскрешают и снова в бой. Але сльози, ці сльози, давайте їми насолоджуватись.
Группой тридцать человек, сто тридцать восьмая бригада, сто тридцать восьмая бригада, отряд «Шторм», выб-, выбрались не все, многие. Из сорока шести тридцать человек я вывел. Братья многие легли, двести, триста, сам триста. Простите, простите, кого не сберег.
Всем привет! Это тот самый Курсай, командир взвода. Мне предлагают обезличить все наши действия и сказать, что это все было неправда. Это не фейк. Все то, что я говорил, в действительности есть так.
Да, такого, конечно, Скабєєва, Соловйов і Кисельов ніколи не покажуть. Я ще раз нагадаю просто, що СВОшечку, та це розпочали росіяни, які тепер все це, зокрема, і мають переживати. І давайте відверто ще раз. Так, Україна сидить без світла. Ви чудово знаєте, що наша генерація, наша енергетична система, вона суттєво підбита. Та ми тепер всі як один суцільний графік. Але в нас йде війна. Ми захищаємось, а вони нас обстрілюють. А що ж з лицом у москалей? Що у них не так? Що вони бідкаються без світла? Звісно, пропаганда і про це теж не каже. Їм досі далі ще, що там переживає недорогой росіянин. Тільки між нами та ними, я маю на увазі в тому числі без світла, є суттєва різниця. По-перше, навіть так у темряві ми бачимо, яке воно мудло. А по-друге, все, що вони зруйнували, все, з чим в нас виникають проблеми, ми все відновимо та полагодимо. Нам балтійці не тільки передають техніку, оснащення, щоб ми все це ремонтували. А вони так і залишаться в своєму нижчому лайні, де тільки щі да лапті.
Смогла, потому что им срочно нужно было бежать в какую-то сторону, приткнуться к кому-то, найти какую-то, а, ну, вот, донора, да, чтобы он его там ей управлял, а, кормил, поил, да, то есть, ну, а тут нашлись доноры, которые кормят, поят и используют по полной программе, знаете, сейчас как скот гонят просто на убой.
Ну, кормят и поят они только исключительно тех, кто им выгоден. Обычные граждане Украины уже как-то и не доедают, и не допивают, и уже он пишут, да, я сегодня, говорит, видел свет. Говорит, но не свет в плане там просветления какого-то, да, сошедшего с небес, а свет именно в, качестве, в виде лампочки, в виде электричества. Скоро они вообще забудут, как это выглядит. Но, с другой стороны, бойтесь своих желаний. Вы хотели, да, декоммунизацию, ну так получите, вернитесь опять вот к тому времени, да, когда вы там сидели при лучине.
Ой, щось, щось прям в око потрапило. А, світло, точно! Ми ж його геть не бачимо. Діти підземелля. Я завжди думаю, ну якщо вони так навалюють і розповідають, як у нас все погано, на фронтах, ой, там вообще страх, ужас, без света, голодні, холодні, то що ж вони все не можуть ніяк перемогти? Все б'ють і б'ють, світло гасять і гасять, а хахли не здаються. І оце вони, вони нас брати, перемагати, освобождати збираються. Народжені рабами панувати просто не можуть. Їхнє місце біля нігтя. Їхнє місце біля нігтя, під батогом, а не в якості губернаторів українських земель. При тому, от яка цікава логіка в них постійно. Українці є, а України бути немає. Бо що? Бо правильно, ми ж це екзистенційна небезпека для Росії. Ми ж орда, яка раз на п'ять років нападала на Російську Федерацію, збирала данину, забирали жінок та дітей до нашої армії і йшли назад. Тож, ясно, чого вони хочуть з нами боротися. І ось ці невдахи, що кущі, під'їзди, села беруть по півроку, розповідають, що вся територія нашої Богом даної нам землі то їхня. Ага, щас. До речі, дивно, що в тому ультиматумі, який воєнний злочинець Путін нам висував, він не зажадав від нас піти з усієї території нашої країни. Ну, бо перемогти вони не можуть, то треба просто вимагати, отдать все.
Абсолютно уверен, что если мы навсегда не решим вопрос э, с Украиной, если по факту это останется хотя бы километр на километр, мы опять воткнемся в эту же историю еще через сто лет, а может быть раньше.
То есть Украина не должна остаться на карте.
Не должна существовать, да. А Венгрия должна забрать свои исконные земли. Тем более, что там, ну, земли исконные от того, что там живут венгры, и к ним не очень хорошо относятся, реально не очень хорошо. Русины у них там территория, румынская вот эта вся история, ну, само собой, Николаев, Одесса и вот до Приднестровья, это все наша территория. Украина, ну, может быть, останется там какая-то область. Хотя вот я говорю, что я им не оставил бы ни километра бы не оставил.
Как вы считаете, а насколько это реально, вот, чтобы Украины не осталось как государства? Или это такая сейчас утопия для нас всех?
Ну, все зависит от политической воли вышестоящих руководителей.
И пока у них есть на земле сила, и мы тяжело идем. А тут целая, например, Одесса.
Ну, вот так, если погружаться в эту тему, меня осудят за дискредитацию российской армии. Но по факту эта история повторяется уже четвертый раз. Вот по моим предположениям и следуя, опять же, из логики исторической предшествующих таких же историй, мы закрепимся по Днепру. Ну, вот сейчас же требуют, все хотят каких-то пере, какого-то перемирия. Но объективно, ну да, наверное, да. Тут принудят всех и с той, и с другой стороны. Потом будет какое-то кратковременное замирение, не замирение, а прекращение огня. Потом покатится дальше все. Все равно мы не сможем. Это вот не то, что живет вместе. Это вода и огонь. Украина не должна существовать, но это не значит, что мы должны уничтожить украинцев. Это логичная часть нас. У меня товарищ есть англичанин, он говорит, ну слушай, я не могу различить русского от украинца. Чем они отличаются? Я говорю, ну ничем вообще. Украинцы те же самые русские, просто нацисты.
А я можу, бо навіть російськомовні українці говорять більше російськомовних слів, аніж самі росіяни, бо там мат-перемат. Та й зрештою, як не забути про те, що фізіогномічно природа потоптала здебільшого обличчя росіян. Вони генетично відрізняються від нас. І я тільки собі уявляю, ладно, хтось скаже, та що ти там, диванний воїн, оце розповідаєш, що Росія не може перемогти Україну. Та нема питань. Хай скажуть наші військові, які, зокрема, теж все це бачать і чують. Що там, на якому березі Дніпра вони закріпляться? І знаєте, мені, скільки б я цього не слухала, глибоко байдуже. І навіть не бісить, коли москалі кажуть, що Україна і українців не існує чи не має існувати. Це ж така сама історія, що скільки разів слово халва не повторюй, в роті солодше не стане. Тож якщо кліпнути довго так очима, то і українці, і Україна не зникнуть. Історія, де Україна і українці створили Москву, її не переписати. Але ок, давайте я зіграю один разочок за їхніми ж правилами. Давайте я погоджусь, що українство – це вірус, який загрожує Росії.
Річ в тім, що всією нашою історією, всім нашим існуванням ми б казали, що ніколи не будемо в мирі і у злагоді жити у складі Росії. Ми будемо їх палити в лісах, ми будемо партизанити та різати за кожним рогом. Україна – це територія смерті всьому російському.
Спасение Украины – это отказ от вот этого искусственного формирования под названием Украина. Украина – это свастика, которая должна быть запрещена. Но не смогли. Это символ зла. И я искренне считаю, что гарантией нормального, нормальной жизни на этой территории является жизнь вместе, внутри России. Без России эта территория будет вечно обречена на роль предателя. Предателя, потому что именно эту роль Запад и уготовил, уготовил для этой территории. Я вообще искренне не считаю, что есть какие-то признаки существования украинского этноса. Его просто нет. Нет украинского этноса, его не существует, это миф. Вот, как придумали австро-венгерские сотрудники секретной полиции, вот так вот он и существует.
В Василия Вышиванского вы не верите, что он истинный украинец?
Я считаю, что любая нация, которая меняет э, улицу, там, условно говоря, меняет э, Толстого и Булгакова на Григория Сковороду, это, это признак, ну, такого дебилизма. Потому что сковорода — это и есть сковорода, понимаете? Вот это, э, если мы возьмем э, украинских мыслителей националистического толка, то вы найдете умных людей ровно ноль. Нет ни одного стоящего деятеля украинского искусства. Я просто хочу вас подвести к тому, что любые попытки самостийности Украины, которые предпринимались на протяжении там некоторого времени смутных, тяжелых времен империи, вот, они привели к чему? К полному коллапсу, к полному хаосу. И вот эти вот коммунистические заигрывания с, украинскими, с украинской знатью, которые начал Ленин со своей шоблой и продолжили многие другие э, политики, будем так говорить, и привели к тому, что у нас есть вот эта Украина. Не будь днепропетровского лобби, не будь э, нашего толерантного отношения ко всяким мразям типа Грушевских, не было бы, вот это, не было бы даже самой основы говорить о независимом украинстве и о разновекторности развития украинского и русского народа, которое провозглашено в качестве официальной идеологии сейчас на Украине. Разновекторность у них. Они лопухом жопу, извините меня, подтирали, когда слово разновекторность придумали, они его даже не знали и до сих пор не понимают, что это значит.
Я б хотіла своїм життям і своєю роботою хоча б трошки, хоча б коли-небудь наблизитись, щоб десь на відстані, але бути із прізвищем Сковороди, щоб бути Поруч із тими, хто так пече і так болить Російській Федерації. Наблизитись до постаті Грушевського, але це, це неможливо. Такі народжуються раз на сто років. Але подивіться, як цікаво. Все, про що говорить, все, що думає, все, через що переживає, все, чим дихає і живе Росія, це Україна. Ви розумієте, що ми, ми центр Всесвіту для Російської Федерації, величезної країни. Дивовижні речі. Зараз Україна і українці вирішують свою історичну багатовікову проблему, тобто питання існування Росії. Америка нищить при тому максимально пасивно, але свого теж одвічного ворога. Захід, який має Росію в себе на кордоні за три копійки, отримує суттєву систему безпеки. Світ допомагає нам із вами не тому, що це правильно, а тому, що виграш Росії – то страшні наслідки для виживання західної цивілізації. Тож, може, есмінця в нас так і не буде, та географічно це неможливо. Може, томагавків немає поки, ну а все інше обов'язково надійде. І росіяни це дуже добре знають. Тож, от таких відео, з якого ми починали нашу програму, там, де русский мальчик плаче, точно стане ще більше. Москалі будуть плакати, як хохли їх будуть вбивати.
Где-то на, э, в Румынии, в Польше. И дальше вот эта вот хитрая схема с аэродромами подскока. Ну, еще раз повторяю, много мы об этом говорили. Уверен, что наши это просто так не проглотят. Наше командование и удары, несмотря на все, так сказать, последствия, будут наноситься по аэродромам базирования. Вообще, вот эта история с эф шестнадцать, это, конечно, просто очередная, очередная ступенька эскалации. Начинали с джавелинов, хаймерсы, леопарды, там, Абрамсы, челленджеры, леклерки, потом э, ракеты эти, э, скальпы, э, Storm Shadow, непоставленные э, Таурусы, Атак МС, вот сейчас э, самолеты. Причем э, в немецком там Бундестаге, а почему Германия не поставляет самолеты? Ну, Шольц правильно говорит, у нас нет эф шестнадцать, ну поставляйте, а что у Германии есть? Что они могут поставить? Еврофайтеры. Ну вот еще что-нибудь, значит, шестнадцать F, шестнадцать эф шестнадцать, там пять Мираж две тысячи, еще там сколько-то еврофайтеров. Это та же история, вот эти Абрамсы, Леклерки, вот каждой твари по паре.
І на фоні всього цього, що несеться, ми їх якось стали забувати. Про те, що росіяни під час оголошення часткової мобілізації, пам'ятаєте, у вересні двадцять другого року, мільйонами, мільйонами покинули матушку Росію, втікаючи від армії Путіна та війни, при тому, що що, Росія ж не нападала, це ж напала на неї, але вони якось не захотіли її захищати. Тож, коли ми чуємо ці історії, що хтось один із України виїхав, законно, незаконно, один переплив Тису, Все це ніщо по відношенню до нашої статистики тих, хто перебуває на фронтах, і по відношенню до статистики Російської Федерації за кількістю утікачів. Але Скабєєва хваткою добермана хватає за зад українського артиста, актора Антіна Мухарського. Він, до речі, батько п'яти дітей. Тому виїхав за межі України абсолютно законно. І закон його дійсно звільняє від служби в армії. Особисто мені здається, що геть немає нічого поганого, що він, як артист, продовжить сіяти ненависть та русофобію. Мухарський – це, зокрема, частина інформаційної зброї. І в Росії це дуже добре розуміють.
Ну и сегодня стало известно, что среди сбежавших от мобилизации безумный нацист, русофоб Орест Лютый. Популярный в украинских кругах музыкант в своих песнях призывал убивать россиян. Вот строчка, наверное, из самой скандальной. Продажные твари Московской Орды, безродные дети, по которым мы делаем фаер, огонь. Поэзия так себе. При этом сегодня стало известно, что Лютый не такой уж и лютый. Он многодетный отец. Точнее, сделал документы о своей многодетности, пересек границу с поддельной справкой, и воевать он не хочет, потому что боится. Музыкант рассказал об этом в интервью еще одной русофобке, которая призывала убить всех русских детей. Янина Соколова даже вздрогнула от ответа. Это при том, что Лютый, настоящая фамилия Мухарский, годами буквально взращивал на Украине ненависть ко всему русскому. Вот название его песенок. «Ах, Бандера, украинский апостол», «Слава Украине», «Россиян на Донбассе нет», «Идет кацап по городу». Есть множество других, еще более русофобских, но их названия содержат неэфирные оскорбления в адрес России и русских. Кроме того, нацист известен инициативой перейти с мовы на латиницу. С таким призывом он обратился к украинцам в две тысячи семнадцатом году, мол, так можно будет удалиться от москалей и, наконец, приблизиться к Евросоюзу. Сам Лютый приблизился к Европе, просто покинув страну. А ты, Микола, воюй.
Та, при тому, що мені здається, що окрім того, що не тільки Микола воює, а вся багатомільйонна Україна, було б непогано, що спочатку Орест Лютий сіяв ненависть до росіян на території України, а тепер хай несеться вся ця русофобія і світом. Хай шириться, хай всі артисти, мислителі, всі ті, хто можуть своїм словом і ділом змусити ще раз і ще раз світ звернути увагу на справжнє обличчя Росії, хай вони цим і займаються.
Ну і Росія вклала купу грошей, неймовірну кількість часу, скуповуючи зрадників, запускаючи проросійські канали тут в Україні, маючи свої проросійські партії, і все одно таки не отримала бажаного. Ну, що ти будеш робити? Українці так і не захотіли бути рабами та частиною Росії. Далі, щоб повернути любов братів та прихильність до Росії, в чотирнадцятому вони анексували півострів Крим і окупували Донбас. І так, і ще й цього мало. І все одно все ще русофоби ці українці. Ще за вісім років по тому прийшли росіяни з війною. Різали, стріляли, вбивали, гвалтували. І якось так все одно не полюбились українцям. От як? Як це пояснити логічно? А, точно. Українці не люблять росіян, бо вони нацики.
Регионам? Кто, можно сказать так, за, кто против России? Каковы настроения?
Ну, сейчас, если взять э, так вот ту повестку, которая есть, и та часть общества, которая э, вовлечена в нее, ну, это, конечно, это только антироссийская, безусловно, хоть на Востоке, хоть на Западе Украины, хоть в центре.
Мгм.
Давайте говорить откровенно, что население Украины, то есть, как бы, вернее, Украина как руссо, антирусский проект, она сформирована.
Мгм.
И не сегодня, не вчера, я какое-то время назад, несколько лет назад был в вашей студии, говорил, что не надо строить иллюзий. Если со страной, с территорией не работать, то ничего не будет. А сейчас э, ситуация вообще в, в корне изменилась после, ну, после февраля двадцать второго года. Поэтому давайте говорить так, что, безусловно, э, вы говорите, там родственники, кто смотрит, кто слушает, ведь многие связи оборвались. Еще за э, долго до там, второго Майдана или перед вторым Майданом, когда я могу сказать, это вот была точка водораздела, это, вернее, был водораздел, после которого ситуация пошла безвозвратно.
Мгм.
Вот, как говорится, на разрыв, и общество тоже пошло на разрыв в, как бы, в связях с Россией, отношения к России.
А что, а что случилось? Откуда такие настроения взялись среди украинцев? Ведь так дружили, так жили, ведь душа в душу, а потом так раз. І повертаючись до слів Мілова, Мілованова, як його там звати? Одним словом, там, де ми підтираємося лопухом. Давайте же посмотрим, а что из себя представляет великая, могущественная, прекрасная матушка Россия. В турнире по говнометанию побеждает Россия. Ні, ну, не пускають, коли на Олімпіаду, Олімпійські ігри, то хоч можна в свої національні види спорту пограти. Одним словом, в Пермському краї пройшов щорічний турнір із метання коров'ячих коржів на дальність, на дистанцію. Щоб змагання було справедливим, мешканці заздалегідь особливим чином висушують та зважують кизяки. Чорт, така тема, такий сюжет, мені навіть тупо нема з чого жартувати.
Оце, оце і є обличчя, <laughs> чи то якась там частина інша русского міра. І оце болото вони безкінечно нас тягнуть. Тож, друзі, для того, щоб цьому сперечатись, чинити супротив, не допустити, як і завжди, я вам пропоную декілька способів і методів посилювати позицію України. Перше – це допомагати нам в нашій інформаційній війні. Не забувайте в цьому випуску лишати свій лайк, свої коментарі і, звісно, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Ну а ще не забувайте донатити на потреби нашої армії. Ми продовжуємо збір для тридцять шостої бригади морської піхоти, для яких ми збираємо триста тисяч гривень на відновлення автотранспорту та техніки. Все це підбито на Харківщині. Там військові і лишаються, і там же чекають нашої підтримки. Переходьте в описі за посиланням на банку збору і обов'язково донатьте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!